Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про те, яка категорія людей наразі вже втратила право на відстрочку від мобілізації, яке на сьогоднішній день передбачено статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Підсумовуємо двадцять четвертий рік і в двадцять п'ятому році вже розуміємо, хто не отримає точно відстрочку, тому що законодавство за двадцять четвертий рік змінилось. Тобто в цьому відео роблю такий коротенький підсумок. Тому залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, підпишіться, є ще телеграм-канал, там більш швидко, коротенько виходять новини по суті. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, записуйтесь попередньо і, звісно, проконсультую в межах своєї компетенції. І так, хто ж у нас вже втратив на сьогоднішній день відсрочку? Зараз ми пройдемось по деяким категоріям людей. Студенти, що навчаються на заочному, на вечірньому відділенні, або ж отримують вже не першу освіту. Ну, звісно, вам відомо було про це зміни, про ці зміни, тому що це були такі дуже гучні зміни свого часу у двадцять четвертому році. І всі ми пам'ятаємо, що спочатку у нас мали право на відсрочку всі, хто навчався, потім почались якісь обмеження вводити в двадцять четвертому році. І от у нас на сьогоднішній день є такі обмеження, що ті, хто здобувають освіту на вечірній або заочній формі навчання, вони не мають права на відсрочку від мобілізації як студенти. Ті, хто здобувають другу чи третю вищу освіту, тобто, ну, у вас є вже вища освіта, ви вже магістр, але ви навчаєтесь по іншій спеціальності на магістра, ви також не будете мати право на відсрочку за цією категорією. Е, також, ну, якщо у вас там іде е, навчання за нижчою категорією, то освіта, у вас є вища освіта, а ви йдете навчатись в технікум, наприклад, то ви не отримаєте відсрочку. І так, продовжуємо далі. Батьків, у яких є троє більше неповнолітніх дітей, але є заборгованість з аліментів. У нас це чітко також передбачено і е, зазначено в нас, це в нас частина третя е, пункту першого статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І тут зазначено чітко, що жінки та чоловіки, на утримання яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Тобто, зрозуміло, якщо буде заборгованість, відсрочку вам не надають, не нададуть. Рухаємось далі. Тим, у кого дружина має третю групу інвалідності, але є відповідні винятки, зараз ми про них також поговоримо, згадаємо. Тобто в нас по першій чи другій групі інвалідності нічого не змінилось, а якщо в нас у дружини третя група інвалідності, Це в нас пункт дванадцятий, і він зазначається наступним чином. Які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановлено внаслідок онкологічного захворювання, ну тобто хто має право, да, внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кінцівки однієї, кістей рук, кісті руки, стоп ноги, стопи ноги, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. От такі виключення є, тобто ті люди мають право на відстрочку від мобілізації. Далі рухаємось тим, хто доглядає за особами з інвалідністю першої або другої групи, якщо про них можуть подбати інші працездатні родичі. Це в нас догляд, да, тринадцятий пункт, як воно звучить, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськово зобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто, якщо хтось є не військовозобов'язаний, відсрочку вам не дадуть. А якщо є військовозобов'язаний їх декілька, то відсрочку нададуть одному з них за вибором особи, за якою буде здійснюватись догляд. Рухаємось далі. Самотнім батькам, якщо мати їхньої дитини або дітей не позбавлена материнського права, не визнана померлою, зниклою безвісті і не перебуває в тюремному ув'язненні. Ну, тобто не може піклуватися про дитину. Давайте дивитись, де це написано в нас. Так, е- жінки та чоловіки, ну точніше, як це написано, да? Жінки та чоловіки, які мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України. Тобто з'явились такі підумови і, звісно, підумови важливі. Це у нас пункт четвертий статті першої. І от коли долучаються по цьому пункту документи, тут зазначається, що до-, повинні додати свідоцтво про народження дитини, дітей, військовозобов'язаного та один з документів, свідоцтво про смерть одного з батьків або рішення суду про оголошення одного з батьків померлим, або рішення суду про позбавлення одного з батьків батьківських прав, або рішення суду про визнання одного з батьків безвісти відсутнім, або вирок суду, за яким особа відбуває покарання в місцях позбавлення волі, Або документи, які підтверджують, що особа самостійно виховує та утримує дитину. Що це за документи? Рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про народження із зазначенням відомості про батька відповідального відповідно частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України. Ну, це рішення суду про встановлення факту самостійного виховання свого часу набуло популярності, але наразі практика, можу одразу сказати, практика дуже негативна в цих питаннях, тому звертайте увагу. Звісно, це не означає, що ваша саме ситуація підпадає під цю негативну практику, тому що заочно я сказати про це не можу. Але із того, що я аналізував із цієї практики, то рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини наразі не так просто отримати в суді, не так просто це довести, тому звертайте увагу. Так, і в нас ще залишається категорія, хто в нас був раніше визнаний обмежено придатним. Після повторної В Л К він визнаний придатним до військової служби. Ну, коли в нас визнається людина обмежено придатним, вона там може отримати в нас відсрочку від мобілізації на відповідний період. І от в нас наразі частина друга викладена наступним чином. Частина друга, точніше пункт другий частини першої. Визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк шість-дванадцять місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Мається на увазі, якщо вас раніше визнавали обмежено придатним на якийсь період. Наразі всі, всім вам відомо, що до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Т Ц К викликає щодо проведення повторного медичного огляду тих, хто був у нас обмежено придатним, визнаний раніше, тому що цей вже статус був скасований законом, і в законі там було передбачено, що такі особи повинні направлятися на повторний медичний огляд. Тому Т Ц К направляє повістки таким людям, люди з'являються за повістками, проходять повторний медичний огляд і, звісно, якщо раніше їм надавалась відсрочка за станом здоров'я у зв'язку з такою тимчасовою непридатністю на якийсь період, звісно, вони її також втрачають, тому що за, практично за двадцять четвертий рік всі ці переогляди і робились. Ну, наразі залишилось небагато часу з цього періоду. Тому, в принципі, всі ці категорії наразі вже втратили право на відсрочку, і якщо підсумовувати, це, ну, немаленька така категорія осіб. Ну, ще раз нагадую, студенти, батьків, яких заборгованість по аліментам більше ніж за три місяці, по дружині по третій групі, ну, за виключенням тих випадків, які я назвав, по догляду в нас, ну, почались обмеження. Звісно, це одна з найспірніших таких підстав щодо отримання відсрочки, і по ній, ну, дуже багато спорів, дуже багато судів і дуже багато хто звертається саме з запитаннями по цих категоріях. По догляду це пункт дев'ятий, і по догляду за особами з інвалідністю це пункт тринадцятий. Самотні батьки, тому що тут підумови, ну, достатньо жорсткі По цих, по самотніх батьках достатньо багато тут таких підстав і ріш-, ну, рішення суду з кожного приводу повинні ви надати, або не будете мати права на відстрочку. І оці люди, які визнавались тимчасово непридатними на відповідний строк вже комісіями В Л К, тобто там прописувалось безпосередньо, що таким людям надається відстрочка. Вони підпадали також під статтю двадцять третю. Ну, хоча по цій категорії взагалі до мене ніхто не звертався з запитаннями, з консультаціями, але вона є. Тому такі особи після переогляду і визнання, звісно, придатними, вони також втратили право на відстрочку з цих підстав. Залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, підпишіться. Якщо відео було корисним, поділіться обов'язково. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, вони також корисні, дуже багато корисної інформації на цьому каналі. Наразі законодавство дуже часто змінюється, тому за, за цим слідкую, намагаюся слідкувати максимально. І в телеграм-каналі коротенько про це пишу, а на ютуб-каналі вже такі більш розширені відеоогляди роблю. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.